Друзі, в це важко повірити, але таке буває. Ось в мене залишилися трошки лози, вже не було куди садити. Це технічний сорт. О, кудерка. Оце він лежав у мене в погрібі, трошки на воді стояв, без всіляких там стимуляторів коренеутворення, без всіляких, без нічого, і, і без кільчування, без нічого. Він, він собі у воді стояв, а це і прийшла пора його виконати. Я просто забувся за нього. І от дивіться, яку я побачив картину. Це просто шок. Не треба ні різопон, не треба нічого, нічого. Він ладен коріння пускать будь-звідки. Ось, ну от, наприклад, дивіться. Без, без різопонів і клонекс гелів. От так корнєва, так корнєва, да? І все, приріст. Просто залишилися, нікому не потрібні. Та й забувся про них. Ось отакі у мене. Ось беру та будь-який візьму ось. Ось дивіться, будь-який. Ось. Та любий, який не візьми. О. Ось. Тут або ось. Цей, що з біркою. От дивіться, будь ласка, коріння в нього яке. І ось аж де. Ну, тоже. Аби тільки випустить. Це каже про те, що виноград має неймовірну жагу до життя. Так просто він не здається. І хоче розмножуватися. Ну, це також говорить про якість лози. Якщо лоза якісна, то не треба їй ніяких там стимуляторів, не треба ніяких кільчеваторів. Вона сама знає, що робити. Ось, природа матінка допомагає, тому що все живе на цьому світі хоче жити, розмножуватися і давати потомство. Ось дивіться, будь ласка, який не візьми.
двадцять четверте липня дві тисячі двадцять другий рік. Ревізія в погрібі і ось така картина. А цей стояв вниз головою. Один корінчик він пустив з верхнього вузла, ну він стояв вниз. А тут ось він в повітря просто випускав коріння, тому що хотів жити. От так, друзі. Ось, друзі, дивіться, повідрізав я трохи коріння для того, щоб вам показати, яка якість лози. Отут треба звернути увагу на співвідношення серцевини і деревини. Ось, дивимося. Якщо вам прислали таку лозу, то гарантовано ви її і вкоріните, і вона е, буде приживатися на підщепі. Тобто вона просто якісна. Якщо ж інша, якщо там серцевина велика, то з чистою душою повертайте її тому, хто вам прислав, і все буде правильно зроблено. От дивіться. От таке у нас повинно бути співвідношення. І самі бачите результат. Це вам є таке, такі, така лоза, це вам і укорінювач, і стимулятор, і все на світі. Вона сама все зробить.